Пресінг.
Дима, не-не-не!
Де ширше!
Ну, напади!
До лінії йди!
Нападай! Ну, Дема!
Ілюх, давай йому сразу.
Наші.
Діма, як ти, блядь, його тримаєш? Діма, ти забор тримаєш, а не його, Діма! Що ти за забором стоїш?
Нікіт! Нікіт, бровку і всередину, а не всередину.
Вибий!
Да, добре, Монастирський.
Нікіт, ти бачиш, ти побіг сюди, а він тобі туди дав.
Стой, залишись, Діма, залишись ззаді, залишись.
Бровку і всередину, так як ти на товарняку, так як ти в п'ятницю це робив, коли я тобі паси давав.
Центри, да.
Віта гравця!
Там є Нікіта. Уважно! Ззаді гравець, Каленко! Давай, давай, Ілюха!
Забігай, Павло! Біжи!
Ну, Нікіт, середина!
Перший м'яч, перший, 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 Діма!
Нікіта, на м'яч! Да.
Що ти, Діма?
І дай йому бровочку! Кажу, через...
Да, брат, ще, да.
Прошу, дай!
О, дай! Дай!
Да, Матвійка, віддай. Да, на м'яча, Монастирський. Пішли, пішли вперед, пішли вперед.
Нікіт, Нікіт, диви, ти прийняв, кажу, дай йому бровку, а ти починаєш всередину заходити.
Швидше, швидше. Шукай Монастирського
Дай бровку і без м'яча всередину піди.
і центрального захисника.
Перший м'яч. Нікіт, скажи, будь ласка, як в тебе за спиною два гравця?
Діма, що ти там спереді робив? Діма, там їх вистачає, Діма, не треба тобі туди.
Давай завалювали, на завалювали сюди!
Перший м'яч, перший.
Дай Завальному! Ти знов не туди біжиш. Нікіт, ти знов не туди біжиш, Нікіт! Ти маєш в бровку бігти. Не треба всередину заходити, рано заходиш туди. В бровку бігти.
Прийом м'яча! Хорош, Ваня!
А, Вітя теж забор підпирає, да, Вітька?
І знов він ту середину лізе, блядь, і що, блядь.
Давай, Нікітка, давай!
Іграй!
А чого ви двоє? Чого ви двоє? Ви зараз один одного вставите.
Каленко, іграй.
Да, сам, сам, Кирил, сам, сам, сам.
Оп, оп, зона, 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 Нікіт, зона, зона, оп. Грай, Артемчик. Молодець, іграй, Кирил.
Бачу, бачу, не читали.
М'яч під контроль. М'яч під контроль.
І ширше, ширше грай!
Середина! Середина! Кирил! Кирил, бити! Да! Пас, молодець! Оце щось похоже зробить.
Боремося!
Пальці спокою можуть згинатися.
Даня, там не зупиняй!
Тобі сильно вже
Макс, перший!
Даня, ти їм заважаєш, ти не Даня!
а тобі я ще трохи нажав, і у тебе тільки сказав,
Макс, не в ворота, Макс, ти!
у всіх би, якщо би я комусь так
Стоїть Ваня, Макс!
ну,
Нащо ти такий кутовий гравець там далі стоїть?
якщо би я ну, пальці, вони б вже кричали. Да, це связь.
Да, Владі! І ви!
Грай, Нікіт! Грай, Нікітка! Артемчик, зона!
До кінця, до кінця! Умничка! Давай, давай!
Пойдет, бігти, бігти, Кирил! Кирил до нього швидше, не на місці бігти, Кирил!
Ілюха, першим! Да, молодець.
Та Кирил, бляха-муха, ти поки вбігаєш.
Давай грай!
Перший м'яч, Даня. А-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Приїхали, да, Даня?
Ілюха непогано, Ілюха. Що, знімаєш ще фотки? Що? Знімаєш?
Угу.
Щось нове якесь в тебе.
Угу.
Ага. Ну, ці вон перекупи, бля.
Одной.
Все для команди. Руки.
Не спіши! Не спіши!
Даня, там м'ячі не зупиняємо, Даня!
Аня, йди сюди.
Ей, Баранов, іди сюди, Баранов. Играем, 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 да.
Пробуй, Ткаленко. Левчук, йди до мене! Аня, йди виходь грати.
В нападі тільки.
Йди сюди.
Даня, бажано сюди вибити м'яч, Даня, на що ти їм даєш?
Нікіт, скажи, будь ласка, що ти робиш всередині? Він тільки що, ти бачив? Він розвертається, шукає тебе в бровці, а тебе там немає. А ти стоїш коло ближньої штанги. Чого ти там стоїш? Хто тобі каже туди йти, скажи мені, будь ласка.
Принимаем и кидаем одной.
Хто тобі каже йти до той ближньої штанги? Ні, якщо б тобі ніхто не казав, ти б там не стояв, ти б слухав мене. Я тобі півчаса кричу, що треба стояти в бровці, він розвертається, бачив тільки що? Він розвернувся, піднімає голову, а тебе немає. А ти стоїш там, хоч непонятно, що ти там робиш. Пішов в бровку, він розвернувся, одав тобі передачу.
Да, і побіг, та Монастирки, не пропусти цей м'яч, йолки-палки, Монастирський.
В тебе вільна зона, змістився, одав на передачу або пробив. Чого ти стоїш там?
Перед м'ячем, Монастирський, перед м'ячем.
Артемчик, вибивай.
Та ну,
Чому не слухаєш мене? Ти б вже забив би штучки два, якщо б ти слухав мене.
Давай!
Аня, грай!
І перекидай!
Та не спіши, Нікіта!
виходь. Зупинити Монастирський. Да, Монастирський, да.
Ваня, не дайте їм пройти!
Нічого, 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 Монастирський.
Спокійно!
Ширше!
Правильно, зупиняй м'яч йому, Діма, треба м'яч вибити, не зупинити, Діма.
Успокойтеся!
Шима, йди сюди, Кухаренко правий тут.
Я щось не бачу. Хто вами має руководити? Я чи батьки, скажіть мені? Кого ви слухаєте?
Оце то, що я вас просив, бачите?
Хочете ж?
Команда і тренер є, все. А ви можете радіти. Ми ще й винні, правильно? Радіти можете. Леви, вперед!
Бігти, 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 Кирил! Діма, де ти?
Спокійно, Кирил.
Діма, Римар, де ти?
Віддай!
Діма, ти в нападі?
Борись, борись, Кирюх, не бійся, борись, борись.
Та що?
Вань, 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 Вань. Зона, зона, Ванчик, зона, зона. Оп, Вань, туди. Молодець, супер, наш м'яч.
А ну, Даня, ну як ти так можна бігти до цього м'яча?
Отдай! Простріл! Ань, простріл, Ань, не удар, простріл, нічого. Голова, голова, молодець.
Діма! Погано, Діма.
Спокійно. Ваня, борись, Вань!
Сторону побіг, потім другу. Да, Дімка, бігти!
Играй проще. Играй, Артемчик.
Ще, ще, Діма, ще на нього! Ще, Діма, да, бігти, бігти, бігти до воріт!
Отдай.
Не треба розвертатись, Діма!
Все, оп, Ваня, Ваня, молодець, спокійно, Ванчик, голову підніми і отдай.
Ну що ви розвертаєтесь?
Да, молодець, нічого, супер.
Да, Даня, тут правильно. Спокійно.
Кирил, борись, борись, борись.
Оп. І, Даня в ворота. І побігли, і Римар до вратаря, Монастирський, Кирил, до воротаря, Кирил.
Наш, наш, Кирил, давай, наш м'яч, дивіться на суддю. Дивіться на...
Кирил, до воротаря, до їхнього воротаря, Кирил.
В смислі, то ж показали наш.
Тож спочатку туди було. Ха.
Артем, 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 уважно.
Перший фол в ту сторону, а потім вже він падав.
Кухаренко, підходь, будь ласка, туди, де зараз за руку прийде.
Нікіта, Шевчук.
Римар, Діма, ти біля воротаря їхнього маєш стояти, Діма.
Ти мене поняв? Спокійно, Ілюх.
Ну попади в воріт, Даня.
Ань, дай, Ань, дай, давай. По бровку тяни мені, хорошо? Не треба мені раніше часу заходити туди всередину. Кирил, Кирил.
На нього, на нього, Монастирський.
Не привезіть, будь ласка, Ілюха, проще.
Діма, ти теж в нападі, ти маєш перекривати або справа, або зліва, Діма.
Демасер, рухайся! Передача!
Ось так, да.
Играй!
Хлопці, стоїмо!
Играй, Никит, играй, играй, Никитка, борись, Никит, в нього!
Стоїмо! Леви!
Ой, прийняв м'ячик заблудив.
Ну, кидай! Играй, Макс! Ну, Никита!
Вітя, що ти там стрибаєш на місці? Вітя, можна ти м'яч?
Нікітка, Нікіт, подсечечки його легенько і все. Походу, Кирилу, сильно за голову.
Бровку перекидай.
Да, Кирил! Та борися.
Так, Кирил, поки ти до м'яча підійшов.
Чуть-чуть.
Кирил, не борися взагалі сьогодні.
Не так вперед. Рима, Діма, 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 де ти, Діма?
Іграй, Ткаленко. Да. Іграй ще раз. Да, молодець.
Даня, вибити. Да, Даня, молодець.
Ваня, Ваня. Іграй, Кирил.
Довго, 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 зразу Монастирського виводь.
Попробуй Завального поміняти з Балцем, з Кирилом.
Та пропустіть цей м'яч, не так ще ми
3, 2, 3.
Ілюха!
Хорошо, Матвейко, хороший пас.
Играй, Никит. Играй, играй, Кирилл.
Правої ноги ні в кого нема, позабували всі.
На мяч, на мяч. Макс, Макс, Макс! І дай Максу в зону, дай Максу в зону. Да, молодець.